Нове поповнення для Івано-Франківська. Завдяки співпраці з іноземними партнерами «Електроавтотранс» отримав ще два тролейбуси. Ці електротранспортні засоби із австрійського міста Зальцбурга та чеської Іглави.
Це тролейбус «Шкода» двадцять чотири Т Р. Це із сучасною системою управління, яка є. І це машини, які працювали в Іглаві, в Чехословаччині. В них навіть номер зберігся, той, що був, в неї так співпало по цьому запуску, то, що було. Машини дуже в хорошому стані, мається на увазі по кузову, тому що ця машина відповідним чином дві тисячі шостого року, але стан її каркаса кузова в ідеальному, так як в них пробіг тільки п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Тому наше підприємство, отримавши, нам прийшлось прикласти зусилля відповідним чином, щоб ввести його в експлуатацію, то, що є. І вони ще по пробігам, так як практика покаже, їх гарантія має це мінімум ще п'ятнадцять років, це до мільйона двісті пробігу і так далі. Тому це явно дуже добре.
Водії кажуть, ці тролейбуси дуже легкі в керуванні. Головне, що вони пристосовані для маломобільних груп населення. Завдяки компактності цього транспорту водій може оперативно зреагувати та опустити пандус.
Легкі в управлінні, тримаються дороги. Так само, як в Європі. Натискаєш кнопку, двері відкриваються. Можна опустити на бік, якщо є люди похилого віку або транспортабельні, що можна на праву сторону опустити тролейбус. Добрі, хороші тролейбуси.
Свого часу я пропрацювала майже шість років водієм тролейбусу. Працювала саме на цій моделі тролейбуса. В управлінні дуже легкі. Боятися не варто. Ну, мені здається, для мене особисто це легше навіть, ніж легкова машина. Так. Дівчатам подобається, взагалі всім подобається. Спочатку страшно, тому що габарити, і здається, що це великий дуже транспорт, і ти нічого не бачиш. Насправді все дуже гарно, дуже все добре видно. І боятися не потрібно, тому
Збільшення кількості комунального транспорту вимагає розширення штату працівників. Відтак, дирекція підприємства активно шукає водіїв як тролейбусів, так і автобусів. Це забезпечить безперебійну роботу громадського транспорту.
Як ви бачите, у нас збільшується парк тролейбусів. У нас незабаром приїде дев'ять тролейбусів з автономним ходом. Відповідно, є тролейбуси, які ми отримуємо як гуманітарну допомогу. Відповідно, є можливість збільшувати випуск тролейбусів, але для цього необхідна більша кількість водіїв. І ми зараз вчимо шістнадцяту групу вже водіїв тролейбусів і паралельно шукаємо водіїв як тролейбусів, так і автобусів для того, щоб цей процес був безперервний, щоб ми могли Постійно збільшувати кількість транспорту для нашої громади.
Всі охочі, хто має водійські посвідчення категорії «Б» та досвід, може приєднатися до команди комунального підприємства. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.